Всім добрий день. Ви на каналі Українське Яблуко. Ви дивитеся і бачите наш оприскувач, який ми переобладнали на оприскування під бордовску рідину, щоб не забивалися фільтра. Як ми його зробили, я вам покажу. Спочатку про оприскувач. Оприскувач ми такий замовляли збірний, але тут начинка вся італійська. От розподільник Комет. Комет італійський. Виход на дві сторони. Компресор теж можете подивитися. Комет. От. Для чого я вам показую це? Це просто я вам хочу показати, що він всі роки, я думаю, що це років, мабуть, 15 робить бездоганно, я нічого тут не міняв. Так він постійно на оприскуванні саду і працює. Тут більше-менше регулюється тиск от сюди або сюди більше-менше. Нічого тут не міняється. Тут для перемішування відкривається сюди. Ну і тоді на рукави. Сам ємність на 600 літрів. Ну, його хватає. І от я зараз буду показувати, як же ж ми його переобладнали. Спочатку ми зняли оцю решітку, яка тут. Ось вона стоїть. І виточили, саме головна тут деталька. Ось ця штука виточена з бронзи. Тут є отвір 5 мм. Кріплення самі все робили. Тут от на такому уголку. Тут уголок, дивіться, з пазами. Рухається туди-сюди. Під'єднана. Тут такий під'єднаний шланг, переходник теж з кольорового металу, щоб не ржавіло. О, і саме головне тут для того, щоб направити іменно на центр, поставити по центру. Оце саме головне тут виміряти і поставити по центру, щоб рідина, яка звідси буде йти, потрапляла на крильчатку вентилятора і ось так воно розбризкувалося. Якщо отак подивитися, то якраз центр знаходиться ось тут. Тут виточений такий, я хочу вам краще показати, виточений конус. Тут різьба накручено приварено, бачите, до цього уголочка. Ну, і тут регулюється туди-сюди, і тут контрагайка стоїть. Ну, я відрегулював, поставив, ми ще бордовською рідиною не оприскували. Тут отвір такий 5 мм. Бордовська рідина не буде забиватися, це достатньо великий отвір. І все. І ось ще зверху, для того, щоб воно його вирівняти, щоб не хиталось воно ось так, щоб не хиталось, да? От зверху ще така зробили отаке кріплення, що воно кріпиться тут, то теж воно кріпиться на болтик такий, теж дві контрагайки. Ой, віддвигається сюди і сюди. Ну, ось таке воно все зроблене. Далі шланг. Ось бачите, шланг. О, ця частина від'єднана. Ось цей синій від'єднаний, а цей приєднаний до одної з. Отут включається і оприскування йде. Виймається, звичайно, виймається фільтр ось цей. Бордовська рідина хорошо фільтрується. Профільтрована вона і на фільтр, який тут зверху. Ну і ще через капронову таку марлю. Ну і все. Ось так воно виглядає здалеку. Оприскувач. Працювали ми, як працювали? Просто використовували його, вже пробували водою. Бризкає хорошо. О, ще відрегулюємо по швидкості трактора вибризк на один ряд. І воно розкидує в цю сторону і в цю сторону однаково.
Тобто туди і туди. І тепер нам лише треба дочекатися погоди і будемо оприскувати бордовською рідиною персик, ну і абрикос. Листя ще трошки залишилось на персику, але я думаю, що вже пора. Головне, щоб була більш-менш плюсова температура і щоб була безвітряна погода. Її зараз важко тут підловити, але ми постараємося. Якщо буде у нас така можливість, ми знімемо, як ми робимо бордовську рідину, як робимо оприскування саду бордовською рідиною. Оцю систему я бачив, як з Вінсаду робив чоловік з Криму, він показував. Приблизно це так само, тільки я абсолютно зробив по-іншому, під свої умови, вірніше, не по-іншому, а просто під свої умови, під свій оприскувач. Тому що в мене оприскувач такий навісний, а оприскувач у Вінсаду такий прицепний. Там трошки різниця, ну і в мене тут застосовано кольоровий метал. Я думаю, що тільки треба було купити і віднести до токаря, правильно це зробити. Це все, що потрібно. Можна його виточувати з латуні і можна виточувати з бронзи. Це з бронзи. Ну, можна і з латуні. Латунь, кажуть, ще трошки краще. Ну, я думаю, скоро будемо прискати. Знімемо все, покажемо. На цьому буду закінчувати наше коротеньке відео, як переобладнаний оприскувач. А фільтр цей, ось цей фільтр, там внутрі сітка є. Ми її обов'язково витягнемо, іначе заб'ється. Ну, після всього треба хорошо промити і готуватися вже тоді до весняного. До побачення, до наступних зустрічей.